Участь у флешмобі міг взяти кожен бажаючий, хто прийшов у костюмі Діда Мороза або Снігурки.
Ми дуже часто забуваємо про те, що Новий рік – це казка. І саме час повірити в цю казку і згадати свої якісь дитячі часи, згадати свої мрії. Таким чином, коли нас багато Дідів Морозів, багато снігурочок, ми нагадуємо людям, що ця казка існує, що можна створити хороший настрій і радість, незалежно від того, який це день, незалежно від того, там, є у вас костюм чи немає костюма, і відчувати ці емоції, відчувати ці емоції по-справжньому і бути щасливим.
Це благодійний захід, на якому збирались кошти на лікування Ольги Гереги, яка хвора на рак.
Цього року це благодійний флешмоб на допомогу дівчинці, яка цього дійсно потребує. Вона хвора на рак і хочеться, звісно, якомога більше допомогти. Ми віримо в те, що як мінімум перед Новим роком дійсно трапляються дива і ми зможемо їй допомогти.
У святковій програмі взяли участь близько п'ятдесяти учасників, які розважали глядачів танцями і піснями.
Я люблю Новий рік, мені дуже сподобалось.
Микола Швець, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.